Уяви, що ти мчиш 300 км на годину, а на твоєму костюмі реклама кетчупу. Але це не жарт, це Формула 1, один із найдорожчих рекламних майданчиків у світі. Як працює маркетинг у світі швидкості, ризиків та мільярдних брендів? Давайте розбиратись. Поїхали! У Формулі 1 кожен сантиметр – це гроші. Логотип на носі боліда – це не просто наклейка, це мільйон доларів за сезон. Наприклад, лише Петронас витрачає 75 мільйонів доларів для того, щоб бути головним спонсором Мерседес. Formula 1 працює як рекламна платформа. Це буквально Інстаграм, але в реальному житті. Пілот – це ходячий білборд. Його костюм, шолом, навіть пляшка води – це все місце для наклейок, для логотипів, для спонсорів. В середньому команда заробляє понад 150 мільйонів доларів тільки на спонсорстві. І цікавий факт: у 2023 році команда Red Bull заробила на спонсорстві і маркетингових акціях 380 мільйонів доларів, що значно перевищує суму від виграних та призових коштів від FIA. До 2017 року Формула 1 була трохи занудною.
Well, at least someone's giving him a chair. And maybe that man is checking if Fernando wants a caipirinha. I don't know. <laughs> I hope he's got some sun cream on. Don't try that at home unless you've got the factor 50. <laughs> He knows he's
Вона була занадто технічна, закрита, я б сказав, для фанатів. Але потім прийшли Liberty Media і вирішили зробити із F1 шоу. Вони зробили соцмережі, інтегрувалися в TikTok, змінили логотип, але головне, вони відзняли серіал Drive to Survive і випустили його на Netflix. І знаєш що? Це вибухнуло. США, де раніше Формула 1 взагалі не була нікому потрібна, вже будують 3 нові траси. Пілоти стали просто суперзірками, а команди медіабрендами. І все це маркетинг через історії. Тому що серіал Drive to Survive показав не технічну складову, не 70 кіл на гран-прі, що зазвичай відлякувало звичайного глядача. Вони показали кухню. Хто з ким дружить, хто кого любить, хто кого ненавидить і хто з ким ворогує. Народ це любить. Так от, в США після виходу перших сезонів частка глядачів виросла на 50%, а трафік на сайті виріс втричі. У Формулі 1 немає домашньої траси, як, наприклад, в футболі є домашнє поле. Це мандрівне шоу, яке складається з 24 різних гонок, які відбуваються на різних континентах. І кожна траса – це реклама міста або певної країни. Тож гонки Катару, Саудівської Аравії, Китаю – це не просто спорт, а й ще й політичний імідж. Це називається sportswashing, це коли держава через спорт покращує свій імідж. На прикладі футболу, наприклад, це чемпіонат світу Катару 2022 рік. Не футбольна країна, але люди тепер будуть знати, що і там футбол люблять, там є інфраструктура, будь ласка, дивіться наші чемпіонати. Або Криштіану Роналдо, який зараз грає в Саудівській лізі.
Це все масштабування аудиторії. Formula 1 робить те ж саме. Круто. На прикладі Формули 1 це Гран-прі Майамі. Туди зараз приходять всі зірки, там від Бекхема до Кардаш'ян. А Гран-прі Лас-Вегасу в 2023 році взагалі зібрало понад мільярд інвестицій і на сьогоднішній день являється самою дорогою гонкою в історії. Але найцікавіше і, мабуть, найгеніальніше – це адаптація реклами для різних глядачів. Зараз поясню, ви коли дивитесь трансляцію, ви бачите на AR-накладках різну рекламу в різних країнах. Тобто ти в Європі бачиш рекламу Aramco, а глядач в Японії бачить рекламу Honda. І це майбутнє маркетингу спорту, це Google Ads, але це в телевізорі. Я скажу чесно, колись давно, коли вперше побачив такого типу рекламу, я побачив це в футболі, я подумав, вау, як український бренд так рекламується в іспанському чемпіонаті. Треба було слідкувати за новинами. Компанія, яка цим займається, яка адаптує борди під різні країни, вона робить це для 180 різних країн. Давайте трошки в цифрах, а то я тут тільки нахвалюю. Загальна соціальна аудиторія у Формули 1 складає в 2024 році 96 мільйонів підписників. Це приріст у 36%. Шалені цифри. Формула 1 збирає 1,6 мільярда телеглядачів, і Формула 1 заробляє 3,5 мільярда доларів. Це приріст майже у 17%. І це все підтверджується фактом, що Формула 1 займає перше місце серед спортивних брендів за залученістю в соцмережах, обганяючи навіть NBA або UEFA. Тож, бачиш, F1 – це не просто гонки, це медіа-імперія на колесах. Тож став лайк, якщо відео тобі сподобалось, поділись з ним друзями, сходи на прем'єру обов'язково в кіно. А якщо маєш власні ідеї, як розкрутити бренд якоїсь компанії або свій власний, але не знаєш, які інструменти використовувати, заходь до нас на курс інтернет-маркетинг. Па-па!